Всім привіт, друзі! Закінчився Хеллоуін святкування. Сьогодні неділя. Ось так виглядає сьогодні площа Ринок. Гурт «Галицький вітер», як завжди, зібрав аншлаг на площі Ринок. Співають на підтримку наших Збройних сил, наших героїв, які боронять кордони нашої країни. Співають пісні. Можемо бачити, що дуже багато людей прийшло, як і завжди, підтримати наших вуличних музик, які займаються дуже важливою діяльністю, волонтерять, збирають кошти на підтримку наших добровольчих корпусів. Головний соліст гурту закликає людей донатити на підтримку хлопців, які потребують, як сьогодні, як ніколи, нашої з вами підтримки, друзі. Тому приходьте, приєднуйтесь, підтримуйте наших хлопців, донатьте на наші Збройні сили, друзі. Це дуже гарна нагода, можливість отримати гарні позитивні емоції, як ви бачите,
Людей
поєднати приємне з корисним, тому що дуже багато людей підспівують. Це наші пісні, на яких ми з вами росли, веселилися, співали. І саме цей гурт підтримує ці добрі традиції. Тут завжди вирує гарний настрій, позитивні емоції. Можна відчути цю єдність, згадати наше дитинство, як наші батьки збиралися десь за столами великою родиною, співали ці пісні. А ми були маленькі, сиділи, підспівували як могли. Гарний настрій, друзі, гарантовано. Тому приходьте обов'язково. Вони збирають і молодь, і старше покоління. Тут єднаються серця, єднаються родини. Тому всіх хоч запрошую отримати гарний настрій і підтримувати наших хлопців, друзі.
Дуже людно сьогодні, друзі. Ну що, прогуляємося по площі Ринок, подивимось. Сьогодні, як анонсували наш гідрометцентр, один з останніх вже таких теплих дійсно днів.
Знімати не можна.
Казали, що десь плюс 18 сьогодні має бути.
Ну, сьогодні дійсно тепло.
Тому, друзі, користуючись такою нагодою ще трошечки застати тепла у Львові, прогуляємось з вами традиційно площею Ринок, тому що дуже людно. Ресторан «Мушля». Бачите, він. Можна тут скуштувати ось так от мідій, там такий собі як його називають, аперитив.
Там не мідії.
А що це?
Ці
Устриці, я перепрошую, я їх просто завжди плутаю. Скуштувати устриць.
мідії смачні для мене.
Ось таким шампанським, якимось лікерчиком, глінтвейном можна вже почастувати себе. Вже починають продавати такі напої для того, аби зігрітись. Тому, друзі, приходьте на площу Ринок, ще маєте шанс посмакувати такі делікатеси. Хоча ми з Олександрою пробували.
Ого.
Я вам скажу, що це не наше.
Це не наше просто.
Ну, ми ще не дійшли до того, щоб таким частувати.
Ми ще не настільки багаті, щоб нам подобалося.
Я не скажу, що не смачно. Я коли спробував, було таке враження, що я трошки лизнув море.
Лизнув море.
Воно дійсно дуже на це подібне. Ось. На що хотілося ще звернути вашу увагу, на те, яку гарну таку фотозону зробили львівські круасани на площі Ринок. Це насправді такий осінній сад, можна так назвати. Бачите, там люди собі роблять фотосесії, відокремили столики від такої фотозони. Дуже круто і класно виглядають. Люди фотографуються, осіння така тематика.
Тому, друзі, якщо хочете зробити гарну собі фотосесію на площі Ринок, то є гарна нагода
І гарна локація.
і гарна локація.
Це, напевно, вже останні такі локації перед, потім вже будуть різдвяні.
Так, вже дуже багато можна бачити магазинів, де вітрини прикрашені вже саме такою.
До Різдва, до Нового року вже ялинкові іграшки, вже ялинки продають, вже все.
Так, все вже всі фактично переходять на такі зимові святкування. Можете бачити, що вже, в принципі, і ресторанчики прибирають літні майданчики. Ще просто залишили або виносять ще такі поодинокі якісь столики. Це, напевно, вже за бажанням. Хто хоче присісти собі на вулиці, то
Напевно. Може, вже і в ресторані місця нема, бо сьогодні ми приїхали, дійсно дуже людно.
так, сьогодні, направду, дуже людно. Тому, друзі, якось так. Ось такий гарний, теплий вечір зараз. Вже, напевно, так десь яка година? Ось такий, друзі, гарний, теплий осінній вечір. Напевно, вже з тих останніх, на жаль. Ну, хоча, чому на жаль?
На жаль, бо я не люблю зиму. І для мене, на жаль.
Ну, відверто я вам скажу, що зиму я не можу сказати, що я не люблю.
Але після зими буде весна.
Просто, напевно, зима трішечки змінилася, вона стала більш така якась дощова, вітряна. Вже немає тих таких зим, коли намітали такі кучугури снігові, коли була купа снігу. Друзі, нічого страшного. Подивимося, а раптом ця зима нас здивує. Буде сніжна зима, можна буде зліпити якихось тих снігових баб і трошки ще потішитись снігами. Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Сніжна зима — це також радість, можна кудись сходити на якусь ковзанку, можна покататися на санчатах. Тим більше в нас є багато там таких, ну, в принципі, і не багато локацій. Ну, в парку культури і відпочинку там є гірка, де можна подуріти.
Ні, ну кататися можна.
Але ліпше, да, десь позагоряти під сонечком.
Да.
Ну, Олександра більше любить літо. Ну, звичайно.
Хто любить лижі, хто любить борт, ті чекають з нетерпінням зими.
Що нам, а я вам львів можу показати.
Я до лиж тому я чекаю літа.
Ну нічого.
І комуналка дешевша.
А, да, так.
Ми вже дорослі люди, нас вже засмучують комунальні платежі.
Ну, зате зимою зараз буде дуже багато Миколая, Різдво, Новий рік.
Ой, ти на що? Тут подарунки, скільки дітей, скільки похресників.
Це ж класно робити подарунки, радіти, тішитись тим емоціям, які отримують діти, отримуючи ті подарунки, один одному дарувати подаруночки. Це позитивні емоції, які ніколи ні на що не проміняєш. Ці емоції, вони завжди
Як сонце сідає, таке здається.
будуть яскравими, тому що це ще таки, коли даруєш от дітям якісь подарунки, ті емоції завжди настільки щирі, і та радість така справжня. Коли вже людина дорослішає, то воно вже сприймається зовсім не так. Хоча розгортати подарунки на Різдво під різдвяною ялинкою, якщо вона ще жива, та ялинка, вдихаючи аромат тої хвої, це також такі незабутні відчуття і такий флешбек в дитинство,
Щось я останнім часом вони не пахнуть, ті живі ялинки.
які,
Щось я більш.
ну, ту останню, що ми купляли, то вона дійсно якось пахла слабенько.
Якось один день був аромат.
Більше подобаються такі неживі, штучні ялинки.
Штучні. Можливо, ти і права,
Стоїть довго, я люблю, щоб ялинки стояли довго, до 8 березня, а може ще й довше, там, до літа.
це гуманніше.
Зібратися до води, іду співаю.
Ну що, ми зробили коло таке почесне по площі Ринок. Бачимо, що гурт «Галицький вітер» закінчив спів. Зараз люди так ще трошки кучкуються, діляться враженнями, якимись своїми новинами, які відбулися протягом тижня. Музики вже розійшлися, я так бачу. І ми, напевно, будемо завершувати наш ефір. Тому, друзі, бажаємо всім гарного дня. Бережіть себе, залишайтесь з нами, далі буде.